І я бачу, що наша яка зараз проводиться
Мене звати Лілія Пархоменко.
і далі працюємо. Якщо не втрачати. Я думаю, що це критична готовність до Наше опалення, наше світло, наша вода. В зимковий період всі люди мають бути з цими трьома життєво необхідними складовими. Тому зараз я розпочав вже і об'їхав двічі за останні 2 тижні всі об'єкти критичної інфраструктури. Я особисто перевіряю, наскільки вони готові до цього сезону. Що я побачив? Що готові, захищені і будуть працювати в тому разі, якщо щось трапиться. Звернення від міської ради, що багато професіоналів працює в адміністрації. Наприклад, я особисто був
Я із
Телеграмі
парламентській комісії.